Серед усіх захворювань подагра, схоже, є найбільш загадковою. Є теорія, що ми їмо занадто багато продуктів із високим вмістом пуринів, а сечова кислота, яка утворюється під час розпаду пуринів, перетворюється на кристали і відкладається в суглобах великих пальців ніг. Але дуже багато людей, які перейшли на дієту з низьким вмістом пуринів, не позбулися подагри. А тим, хто починає приймати ліки, не подобаються їхні побічні ефекти. Сьогодні я розповім вам про дуже ефективний засіб від подагри, заснований на іншій стратегії. Але спершу згадаю про один дуже цікавий факт про подагру, який варто знати. Більша частина сечової кислоти, яка знаходиться у нашому тілі, надходить із ендогенного джерела. Що означає ендогенний? Це означає створений самим організмом. Організм виробляє цю сечову кислоту сам.
Лише невелика кількість сечової кислоти надходить у наш організм із їжею, а в половини людей із нападами подагри рівень сечової кислоти взагалі нормальний. Більш того, кристали, які утворюються з сечової кислоти, навіть не завжди знаходяться у тому місці, де людина відчуває напад подагри. Інша теорія, звичайно ж, пов'язана з генетикою. Якщо причину не вдається знайти, значить, справа у генах. Але й тут багато невідповідностей. Генетична схильність до подагри дійсно існує, але в основному серед австралійців. Приблизно у кожного 20-го подагра виникає саме через гени. Та навіть серед тих, хто має таку генетичну схильність, лише 10% реально мають напади подагри. Тож у цій темі настільки багато плутанини, що це майже смішно. Отже, схоже, що напади подагри і біль не обов'язково виникають через кристали, які впиваються у тканини. Вони виникають через імунну реакцію, яка запускається у відповідь на кристали сечової кислоти. І саме це спричиняє запалення.
Як же впоратися з нападами подагри? Я з'ясував, що коли люди припиняють вживати вуглеводи, цукор, особливо фруктозу, високофруктозний кукурудзяний сироп, алкоголь, особливо пиво, одне лише це може усунути багато проблем із подагрою. Але є й такі, кому цього недостатньо і напади продовжуються. Що ж робити? Ось що нам відомо про подагру. Щоб кристали сечової кислоти утворилися і викликали імунну реакцію, організм має перебувати в кислому середовищі. Це факт. Виходячи з цієї інформації, якщо ви злегка залужните організм, я маю на увазі терапію лужними засобами, це може миттєво полегшити стан. А якщо додати ще кето-дієту, низьковуглеводний раціон і інтервальне голодування, думаю, що ви будете в цілковитому порядку.
Чим найкраще залужнювати сечу? Бікарбонатом натрію. Це головний засіб, і він має найменше побічних ефектів. Тобто звичайна харчова сода. Потрібно зазначити, що є люди чутливі до натрію, ті, хто сидить на дієті з низьким вмістом солі через високий тиск або інші причини. Якщо це ваш випадок, то замість соди раджу використовувати цитрат калію, хоча харчова сода все ж працює трохи краще. Звісно, сода з водою не дуже смачна, тому я рекомендую додавати цитрат калію. Якщо хочете чудовий цитрат калію, я, звісно, порадив би свій електролітний порошок, бо він трохи підсолоджений і містить багато цитрату калію.
Додайте одну мірну ложку цього порошку до соди, хоча можете використовувати і просто харчову соду. Я рекомендую почати з невеликої кількості соди, 1/8 чайної ложки на склянку води, приблизно 250 мл. Через кілька днів я б збільшив кількість до 1/4 чайної ложки, а потім до 1/2 чайної ложки. І залежно від тяжкості нападу подагри можна приймати це 1, 2 або 3 рази на день натще, роблячи приблизно годинні інтервали між прийомами. Випили одну дозу, почекали годину. Випили другу, почекали годину. Випили третю, і це загалом має привести до ремісії нападу подагри. Не потрібно пити це з їжею, адже це луг, і він може нейтралізувати шлунковий сік. Пити харчову соду потрібно натще серце, щонайменше за годину до їжі. Це також хороший засіб при сечокислих каменях у нирках. Це не те саме, що оксалатні камені. При інших типах каменів, навпаки, краще підвищувати кислотність сечі. Завжди постає питання, наскільки далеко можна зайти, щоб не перестаратися, адже нам не потрібне ні надто лужне середовище, ні надто кисле.
Я хочу торкнутися ще одного дослідження щодо використання трансдермального бікарбонату натрію. Було проведене дослідження, у якому бікарбонат натрію використовували у вигляді пластеру. Його накладали на великий палець ноги, і бікарбонат натрію всмоктувався прямо через шкіру. Тоді не потрібно приймати його всередину і споживати велику кількість натрію. Однак ось що може спрацювати. Не знаю, доведеться спробувати самостійно. Розчиніть харчову соду у воді та потримайте у цьому розчині великий палець ноги. Є цікаве дослідження, що харчова сода може підсилювати імунну систему, головним чином макрофаги, які допомагають зменшити запалення. Тобто, очевидно, вона впливає і на імунну систему, а подагра – це насправді проблема імунітету. Багато людей п'ють харчову соду при аутоімунних хворобах, адже вона знижує запалення.
І ось що ще потрібно знати про подагру. Подагра дуже часто виникає у людей із метаболічним синдромом, а це свідчить про надлишок вуглеводів у раціоні. Зазвичай, коли людина їсть субпродукти чи червоне м'ясо та інші подібні продукти, вона одночасно вживає пиво або вуглеводи. Тому я насправді не вірю, що приступи подагри викликані саме м'ясом. Опитавши багатьох тих, хто на кето-дієті і намагається позбутися подагри, я бачу, що вони молодці, так, але в їхньому раціоні все ще є неправильні вуглеводи. Зазвичай вони не дотримуються класичної кето-дієти так, як я рекомендую. А коли вони дотримуються кето-дієти дуже строго, справи у них ідуть значно краще. Є речі, яких важливо уникати при подагрі. Цукор. Будь-які форми цукру, включно з мальтодекстрином, про який нещодавно було відео. Усі очищені зернові.
Порожні вуглеводи, які різко підвищують інсулін. Окрім цього, що стосується підсолоджувачів, є цукровий спирт, який може підвищувати ризик подагри, і це ксиліт. Тому якщо у вас подагра, краще використовувати інший цукровий спирт, наприклад, еритрит або щось подібне. Але знаєте що? Якщо ви використовуєте стевію, знайте, що до них часто додають мальтодекстрин, дуже шкідливий кукурудзяний цукор, якого я рекомендую уникати.
Особливо при подагрі, звичайно ж, алкоголь, зокрема пиво, може підвищувати ризик розвитку подагри. Навіть деякі лікарські засоби, наприклад, аспірин чи діуретики, також можуть збільшувати ризик виникнення подагри. Найгірший тип цукру при подагрі – це фруктоза. І навіть деякі вітаміни, такі як ніацин, можуть спровокувати приступ подагри. Ніацин чудово допомагає при проблемах із холестерином, і це повністю науково доведено. Але при подагрі краще приймати іншу форму вітаміну В3, а саме ніацинамід. Це варіант ніацину, який не викликає почервоніння шкіри. Отже, ніацинамід допомагає при подагрі та артриті, але не завжди допомагає знизити рівень холестерину. Але якщо у вас ніколи не буває приступів подагри, тоді вам краще приймати ніацин.